Хмельниччина стала однією з областей, де іноземні колеги в рамках міжнародної програми підвищення кваліфікації органів кримінального розслідування Департаменту юстиції США ділились досвідом по взаємодії міліції з населенням на правах партнерів.
У Сполучених Штатах традиція такої роботи досить давня і напрацьовано багато цікавих методів і підходів. І справді Сполученим Штатам вдалося за кілька останніх десятиліть дуже суттєво підняти імідж поліції в очах населення, зробити роботу поліції більш сервісно орієнтованою на потреби громади.
Підхід міліції громада – це метод роботи, коли міліція тісно співпрацює з населенням з метою забезпечення безпеки у районі, профілактики правопорушень, зниження рівня злочинності. Це нова стратегія роботи міліції, яка принципово відрізняється від існуючої сьогодні в Україні.
Це безпосереднє спілкування з людьми, безпосередня ота робота з населенням, яка може бути оцінена лише за допомогою моніторингу роботи саме вас, дільничних інспекторів міліції, які кожен день на своїй адміністративній дільниці зустрічаються з людьми, розмовляють, дивляться в очі.
На місце старої структури, яка самостійно намагалась підтримувати правопорядок та реагувати на злочини в умовах постійного браку ресурсів, повинна прийти нова міліція, яка забезпечує безпеку, опираючись на допомогу громадян. Першим кроком на шляху створення такої моделі є визнання того, що міліція працює заради людей та їхньої безпеки.
Те, що я вам буду зараз розповідати, це якраз така ситуація, яка зараз склалася на сьогодні. Те, що стало менше людей, менше представників правоохоронних органів, але ситуація ускладнилася, і вимоги до цих працівників також підвищились.
But that doesn't diminish their responsibilities
Але це не означає, що їх відповідальність зменшилась.
Or the demands by the public
Або вимоги з боку громадськості до їх роботи.
To continue to respond when people call.
І вони все ж таки повинні, не дивлячись ні на що, відповідати на всі заяви, на всі дзвінки людей.
В ході розмови хмельницькі та американські правоохоронці зробили висновки, що безпеку у суспільстві неможливо забезпечити лише силами міліції. Тому підхід міліції громада дуже актуальний, адже тоді значна частина громадян почне виконувати функції помічників міліції заради безпеки у власному районі, а міліціонери отримують змогу ефективніше здійснювати профілактику злочинів.